Всім доброго дня! Вітаємо на каналі. Маємо для вас ось таку пропозицію Skoda Octavia a сім дві тисячі шістнадцятого року виробництва, модельний рік дві тисячі сімнадцятий. У нас машинка приїхала з Нідерландів. Машинка в дуже гарному кольорі. Самий дорогий колір в Шкоди. У нас машинка в ідеальному стані, що косметично, що технічно. Машинка в нас повністю без підкрасів. Дивіться, який стан кузова. Дивіться, пороги, двері. Немає жодних царапин, м'ятин. У нас машинка на дуже хорошій комплектації. Більш детально я вам зараз розкажу. У нас двигун один і шість дизель, вісімдесят, вісімдесят один кіловат, сто десять коней, коробка передач механіка, п'ять передач, двигун вже Євро шість, без едблю, що дуже важливо в наших умовах. Дивіться, який стан кузова. Немає жодних царапин, вм'ятин. Машинка на хорошій комплектації. Дивіться, в якому стані у нас передня частина. Ніяких сколів немає. Так, комплектація. У нас передні, задні парктроніки. Ось такі легкосплавні диски. Резина двадцять першого року, ще відсотків дев'яносто залишку. У нас датчики світла, датчики доща, круїз-контроль, е, вже кермо трьохспицеве, е, мультикермо. Дивіться, в якому стані кермо. Кермо не перешивалося, не фарбувалося. Дивіться, в якому стані сидіння. У нас складання дзеркал, вся електрика. В якому стані салончик. Ідеальний. У нас тут піна-компресор і швидкозйомний фаркоп. Дивіться, як тут все в нас гарно. Пластик в ідеальному стані. У нас є вся сервісна історія. Ось він-код. Е, в двадцять першому році було сто тридцять п'ять тисяч, в двадцятому сто одинадцять. Е, дивіться, календарний рік шістнадцятий, модельний сімнадцятий, він-код, кому потрібно.
У нас клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, Bluetooth, гарна мультимедія, два ключі. У нас машинка також має рейлінги. У нас нікель тут, тут нікель, нікель в ідеальному стані. Хром, нікель, як то говорить. Так, жучок. Був жучок, то я скинув. Дивіться, який тут у нас хром в ідеальному стані. Ось так машинка виглядає. Так, у нас лобове скло також оригінал шістнадцятого року. Так, я вам покажу, що воно у нас на по фарбі. Дах оригінал. Оригінал. Тут оригінал. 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 Е, заводська наклеючка, як має бути в Шкоді. Поріг оригінал. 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 Поріг тут оригінал. Крило оригінал. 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 дев'яносто шість дев'ять оригінал. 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 сто сім. сто сім. сто чотири. Поріг сто вісім. дев'яносто дев'ять. Оригінал. Тут оригінал. Оригінал. Також тут присутня наклеючка. Оригінал, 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 оригінал. По фарбі в нас оригінал, пробіг сто дев'яносто тисяч. Оригінальний підтверджений. У нас машинка має два ключі. У нас в машинці на даний момент нічого робити не потрібно. Машинка в дуже гарному стані. Ціна та контакти будуть в описі. Машинка знаходиться в місті Рівне. При потребі можемо поїхати на офіційний дилер. Все, як ви забажаєте. Все, тому гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Скоро ще буде дуже багато красивих автомобілів.